Дитячо-юнацька спортивна школа «Атлет» протягом двадцяти років виховує та розвиває молодих футболістів. Завдяки своїм успіхам школа «Атлет» відома на всю Україну. Ми постійно беремо участь у найпрестижніших змаганнях України. Наші команди є багаторазовими чемпіонами та призерами змагань найвищого рівня.
Вітя, Вітя, швидше працюємо. У розпорядженні школи «Атлет» потужна футбольна інфраструктура, яка сприяє успішному розвитку наших вихованців. З нами ваша дитина має можливість пройти шлях від початківця до професіонала.
Я, Русан Сергій Олександрович, старший тренер команди «Атлет» вікової категорії дві тисячі п'ятнадцятого року народження. Запрошую всіх бажаючих, що досягли відповідного віку, до нашої школи. Наша команда «Атлет» існує вже більше року. В команді займаються тридцять дітей.
На тренуваннях присутні два тренери, що володіють великим досвідом та знаннями у підготовці юних футболістів. Ваша дитина не залишиться без уваги тренера. Тому на стадії формування команди у вас є унікальна можливість стати частиною футбольної школи «Атлет».
Завдяки нашій методиці та системі підготовки юних гравців ваша дитина буде зростати та підвищувати свою майстерність.
Ми обрали саме «Атлет», тому що це одна з найсильніших спортивних шкіл в Україні.
Це підтверджує той факт, що зараз проходить Кубок України і три вікові категорії приймають участь у фіналі.
Дитина, займаючись футболом, стала більш смілива, рішуча, відповідальна, самостійна.
Дуже багато кваліфікованих тренерів, які вміють і знають свою справу.
Атлет для мене це Це друзі. Це перемога. Це професійні тренера. Це найкраща школа Атлет. Це здоров'я. Атлет – це великий шлях до футболу.
Чекаємо на вас в нашій футбольній сім'ї «Атлет дві тисячі п'ятнадцять».